Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Поки їдемо по добрих справах до чудових людей. Розповім трохи мій найближчий, ну, скажімо так, план, так, стосовно експлуатації БМП. Річ, яка вже певний час мене турбує, не тільки мене. Хочу дослідити таку штуку, як прогрів системи, оливи, водички, так, з підігрівачем, який не працює. Зокрема, для випадків, коли у нас не працює електрика, і для випадків, коли не працює подача пального. Дуже це цікава тема. І перш ніж я розповім про мої напрацювання і дослідження в цьому напрямку на теперішній час, згадаю розмову, яку цими днями мав з однією людиною, ну як людиною, з гноєм, з малоросом, який казав мені, з-поміж іншого, ну там взагалі як розмова почалася, він мені каже, про що замислився? Я кажу, думаю про те, як іще краще розвивати всеукраїнський проєкт із відновлення пневматики бронетехніки. І він мені каже, ну, якби ця тема була потрібна в Україні, нею би займалася держава, нею би займалися інші, і не було би потреби працювати в цьому напрямку тобі та твоїм командам. От. Ну, каже, скільки там, ну, людей на сьогоднішній день, ну, ефективно скористалися цим напрацюваннями. Кажу, ну, назвав кількість, так, яку на теперішній час я не хочу висвітлювати. Кількість значна, от, взагалі-то, як для кількості бронетехніки. От. І він мені там давай розповідати, що в Україні 15 мільйонів людей, і на тлі 15 мільйонів людей ця кількість людей в екіпажах – це взагалі ніщо. От. Ну, я ж кажу, я з такими кровососами, такими енергетичними вампірами, тим паче малоросами, тим паче оцим гноєм під нігтями, я з ними максимально ізолюю спілкування і обмежую. Тому, ну, не став заглиблюватися. Головне, що це спілкування вкотре мені нагадало, наголосило, і також я повторюю, що немає економічних міркувань, немає міркувань в масштабах держави, мега, супер. Ні, немає нічого. В моїй діяльності є турбота про кожного одного єдиного захисника України. І я знаю, що чимало людей, особливо щойно мобілізованих, проходять там віддалено щось схоже на навчання на механіків-водіїв БМП. Потім їх відправляють в зону бойових дій, садять в корито, в якому хоч якось працює двигун, хоч якось працює бойовий модуль, а по факту там пів машини, і їх, ну, відправляють виконувати бойові задачі, а по факту вони цікаві і потрібні тільки собі самим і виживають як можуть. <clears throat> І в таких реаліях є такий важливий аспект, як нехтування підігрівачем БМП. Так? Дизель у нас типу УТД-20, він любить тепло, любить оберти, і експлуатація за температур нижчих за плюс 5 взагалі заборонена без попереднього підігрівача без попереднього підігріву літературою. Так, і тим не менше життя і практика, і спілкування з найрізноманітнішими підрозділами з усієї України показує мені таку прикру ситуацію. На моє переконання, вона є прямо і безпосередньо злочинною, як вирізання з контуру підігрівача системи, так, БМП. Зазвичай, як це трапляється? Це трапляється так, що десь там щось починає текти або не працювати. Ще. От. Ага.
Добре. Дякую.
Дякую. Так, щось у них починає текти або не працювати в умовах там в червоній зоні, його відглушують, а потім, коли приїздять на базу, їм там розповідають, що це на швидкість не впливає, і вони починають гвалтувати машину в найрізноманітніші способи. Відповідно, на ґрунті цього давно вже у мене і у тісного кола позитивно дієво небайдужих до роботи бронетехніки людей, зокрема БМП, виникала думка таке випробувати способи розігріву котла без, ну, за умови того, що у нас не працює. Варіант А – електричні елементи від проводки до свічки розжарювання, і варіант Б – не працює Подача пального з найрізноманітніших причин. Звісно, це все ремонтується, це все відновлюється. Зазвичай нічого там захмарно складного немає, але ми беремо той варіант, як зазвичай найпростіший, найпрямолінійніший і бажано найдешевший, коли людина один на один з машиною має рятувати себе і домагатися роботи машини належним чином, власними силами, власним коштом. Відповідно, у нас за інструкцією там передбачено використання замість свічки, коли не працює свічка або електрика, використання ганчір'я, просотаного пальним, факел, і там цілий алгоритм використання. І навіть в експлуатації машини в книзі написано, що це спосіб пожежонебезпечний і вимагає присутності двох членів екіпажу і певних тренувань. Ми з побратимами неодноразово обговорювали цю тему і вирішили за нагоди, яка, я сподіваюся, буде найближчими днями, випробувати замість цього факела просто звичайний газовий пальник. Звичайний газовий пальник, от із, ну, цих звичайних там, фактично побутових чи туристичних, чи як вони називаються, так, оцей балончик, що там пропан, бутан, я не знаю, що на пічки ставиться, так? Спробувати запалити підігрівач БМП за посередництва цього пальника, цього відкритого вогню. І варіант Б – це коли попередній був варіант А, для того, коли у нас пальне подається, електродвигун працює редуктора котла підігрівача. І варіант Б, коли у нас немає пального і не працює все інше. Ну, тобто, взагалі нічого не працює, є, умовно кажучи, просто бак, в ньому котел підігрівача і все, більше у нас нічого немає. Я спочатку думав для цього використати бензиновий пальник, паяльну лампу. Потім побратим мені сказав, що розпалювання паяльної лампи, особливо в польових умовах, особливо в БМП, це дуже небезпечно. Скоріш за все, вони спалять собі машину. Так, рано чи пізно десь якась бризка бензину полетить не туди і спалить їм машину. Тому ми вирішили випробувати Знову ж таки, той самий пальник, тільки дещо іншої конфігурації, тому що, ну, як не крути, це у нас там близько 50 літрів води нам треба розігріти, і ще приблизно стільки ж оливи. Відповідно, газових балончиків не напасешся. І конфігурація підігрівача котла, зокрема, так, така, що балончик, я думаю, балончик, от як у мене на паяльній станції, 5-літровий пропановий, і оцей пістолет, газовий різачок, так, з такою довгою ніжкою, скільки там міліметрів за 300, він має добре туди входити. І оцей бак 5-літровий пропану, я сподіваюся, має забезпечувати пристойні рівні енерговіддачі і ресурсу, так, акумулятору енергії, щоб забезпечувати прогрів машини в різних умовах, ну, хоча б упродовж там, я не знаю, 3, 4, може навіть 5 виїздів. Так, цікаво буде. Ну і, відповідно, підтримання машини в теплому стані. В цьому напрямку рухаюсь і планую найближчими днями дослідити це. Можливо, навіть шляхом вимірювання ваги пропанового балону вдасться з'ясувати, наприклад, скільки пропану у нас іде на розігрів системи там, з мінус 10, наприклад, так, до плюс 30 по воді, які за книгою є мінімально допустимими для запуску двигуна бмп-2. Так. Після чого для швидшого прогріву література нам радить запускати двигун разом із підігрівачем і грітися таким чином. Ось що я планую дослідити найближчими днями. Повторюся, метою цього дослідження, як і, в принципі, всієї роботи, яку дає мені Господь вести і розвивати на першому українському каналі з ремонту бронетехніки, є боротьба за кожного одного окремо взятого побратима, захисника України, що є економічно недоцільним, непотрібним, нецікавим державі, так і тим, хто мислить мегамасштабно, тим, кому треба мільярди, мільйони, сотні мільйонів, все на світі, масштаби, їм давайте масштаби. Ні, у мене маленькі масштаби, у мене маленькі ключі, маленькі плани. Мені просто треба, щоб один Окремо взятий, розумний, дієво, позитивно небайдужий патріот України повернувся до своєї однієї родини, до своєї однієї матері, дружини, братів і сестер, живим і максимально неушкодженим і з перемогою. Дякую за увагу. Пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.